Вітаю! Я доктор юридичних наук, професор Сухонос Володимир Вікторович. З вами я буду співпрацювати в рамках навчального курсу «Сучасні проблеми державотворчих процесів та конституційного права». Курс «Сучасні проблеми державотворчих процесів та конституційного права» покликаний довести до студента-правника відомості про конституційну та правову регламентацію інститутів, типів і форм держави, які відбувалися в минулому, існували в минулому і тривають донині, а також ознайомити студента-правника з інформацією про можливості та вірогідності, пов'язані із розвитком держави, права і конституціоналізму.